Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Я тут, я в моменті. Я дозволяю собі зупинитися. Мені більше не потрібно бігти, щоб бути цінною. Мені більше не треба доводити світу свою значимість. Я вже є. Я вже цінна. Я вже потрібна цьому світу просто своєю енергією і своєю щирістю. Я дозволяю собі сповільнитися. Я дозволяю собі видихнути. Я дозволяю собі відчути своє тіло, відчути землю під ногами. Я у безпеці. Моя сім'я у безпеці. Все, що потрібно, вже йде до мене. Коли я розслабляюсь, я стаю магнітом для людей, можливостей, грошей. Коли я дихаю легко, до мене легко приходять клієнти, нові ідеї, підтримка. Коли я в довірі, Всесвіт розкриває для мене найкращі сценарії. Я можу перестати тримати все на своїх плечах. Я можу відпустити контроль і дозволити життю піклуватися про мене. Мені не потрібно хапатися за все і поспішати. Я обираю жити в потоці. Я обираю відчувати, як енергія легко проходить до мене. Я обираю відчувати, як енергія легко приходить до мене, без боротьби. Я дію з любові, а не з потреби. Я створюю не зі страху, а з натхнення. Кожна моя дія, зроблена у спокої, приносить мені більше результатів, ніж сотня дій у метушні. Кожна моя пауза дає місце диву.
Я відчуваю, як напруга залишає моє тіло. Мої плечі опускаються, щелепа розслабляється, серце б'ється рівно. Я в довірі, я в спокої, я в достатку. Моя цінність уже в мені. Моя енергія вже є магнітом для тих людей, яким я можу допомогти. Коли я дихаю вільно, моє життя стає легким і радісним. Я більше не женусь. Я обираю діяти м'яко, із задоволенням і вірою в результат. Все потрібне приходить до мене вчасно. Я заслуговую на легкість. Я заслуговую на довіру до життя. Я заслуговую на успіх без напруги. Я відпускаю поспіх. Я відпускаю страх. Я обираю бути собою. Я дозволяю собі дихати на повні груди. Я дозволяю собі радіти моменту. І я знаю, коли я спокійна, усе навколо мене гармонізується. Коли я щаслива, щасливі мої близькі. Коли я довіряю, Всесвіт щедро відповідає. Я в потоці. Я в довірі. Я в любові. І так і є. Зроби ще один глибокий вдих, повільний видих. Посміхнися і відкрий очі.